Що там?
А я ще з пузиком, бо я також сумніваюся.
А що, прийде?
Ні, мені не важливо, ти знаєш.
А я дивився, ти запрошую, я думав, що не хоче.
Якщо не хоче, то я йому просто хочу сказати, вже є
Він пішов з мокрою? Ну, то ти мені дай зісканувати.
Я вже перекинув тобі.
Так?
Я зісканував, перекинув вже всім.
Так. Ну.
Просто в захваті, каже, що монтує текст, каже, наскільки виписано, між іншим, ти собі підруку і от.
Правильно. Так, я... Ну, вона в вордовському варіанті тобі вислала. Ні, ще ні один суддя вордовський варіант не висилав на пошту. Київляни нас поважають. Київ знає, що ми
Пам'ятаєш, як Харченко, я кажу, тільки одного мене адміністративний суд знайшов такий.
Так, я пам'ятаю, так. Так.
От як ви порушуєте порядок?
Ага, прізвище вивчили, чуєш?
Це дуже більше часу.
Ну. Ой.
Тут так, дійсно, чітко все.
Може, о, то треба було йому зараз напхати. Хай копію зробить. Борік.
Так я ж тобі казав, не друкувати.
Ні, я казав не друкувати цьому Леоніду.
Що так само?
Я доручення йому нічого написав. Я йому думаю, може йому відвід зробити.
Я
Хай побігає по колу ніяка.
Я навіть не знаю, що тут просто Володимир Володимирович відмовив свого методу відео.
Я не знаю, я йому відвід. Та ні, я йому відповів. Можна не читати. Я так. Я не читаю так.
Взяти?
Та ні, оцю от.
Ну, так, а тут же ж є. Зараз, зараз. То так само.
То вона, не.
Ну, у мене.
Воно взагалі знає, що взагалі суд вона відкрита має скаргу на На свідчення обставин.
А закриття взагалі не можна закрити. Тебе не допитали?
Ну, то як можна закрити?
Ну, бач, по руку відкрити,
Та ні, та ну то не розумію. У мене є цей, а ну чекай, по закриттю. Зараз я скажу, якщо тут є.
Я думаю, ти швидше питав його.
Та, питав я. Я дивлюся. Залишається до апеляційного суду. Це Волонець.
Добре, ну.
Жовківський.
Угу. А то так по суті чого?
А я звернувся в Личаківський, помилка.
А, треба виправлення?
Та, це вже 12, 13 рік.
Ну так.
Про відмову залишити без змін, задоволити.
Ну да.
Але два суди були по тому.
Ага.
А я дивлюся, де ж є цей Лакомський. О, Гирич.
Є.
Є в мене.
До речі, на раді суддів Гирич був зі Львова. Боріка не послали.
Ну, Гирич себе, так би мовити, ну, асоціює як про цього. Він, бачиш, Личаківський прокурор. Вони ніколи влом, грубо не порушують.
Так. Не йдуть. Не йдуть, так. Ні.
Вони порушують якісь.
Вони тільки коли бачать, що людина, ну, так, просто вівця, тоді дурять.
А!
А якщо хоч маломальськи людина знає процесуальні норми, вони да, уникають.
Так. Ні.
Ну і за ним тільки числиться одна п'янка, за ним не числиться якісь скандали. Одна п'янка за рулем була. Ні, там навіть не п'янка за рулем, там була аварія, але легенька. Дуже легенька. 15, на початку 15 лютого.
Він взагалі, я кажу, отакий от.
Так, акуратно.
Акуратно.
Я
Слава Україні.
Прошу сідати. Оголошую судове засідання продовженим.
Слідчим суддею Залізничного районного суду міста Львова розглядається скарга Гончарука Сергія Ігоровича та його представника Бохняка Мирона Степановича на бездіяльність слідчого Пахолока. Судове засідання в нас з'явилося. Скаржник, прізвище ім'я по батькові.
Гончарук Сергій Ігорович, до 8.10 без змін.
Анкетні дані встановлювалися, нічого не змінилося, так? Представник
Бохняк Мирон Степанович, анкетні дані не змінилися. Дякую.
слідчий суддя Боровков при секретарі Гула. Чи нема відводу секретарю чи слідчому судді?
У мене є заперечення на дії головуючого, неповага, прошу внести журнал судового засідання, неповага суду до скаржника громадянина джерела влади народу з запізненням на 5 хвилин під час судового засідання. Прошу внести. Це все, що в мене наразі є.
Порушення прав мого довірителя я не заявляю. Дякую.
Не заявляєте. Значить, ви всі пам'ятаєте, що слідчий не з'явився через те, що він звільнений. Кримінальне провадження залізничний відділ поліції надав відповідно. Значить, пропоную такий порядок. Заслухати ваші пояснення, чи ви підтримуєте відповідну скаргу. Після того нарадче. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Порадившись на місці, ухвалу затвердити вище зазначений порядок. Значить, ви звернулися зі скаргою, просите, ну, вже неймовірно існуючу, а постанову про закриття кримінального провадження номер 120 14 14 00 6028 04 від 23.08.2014 року та невідомо потерпілому слідчого Пахолока скасувати як необґрунтовану та невмотивовану та незаконну. Протягом 24 годин визнати бездіяльність старшого слідчого Пахолока щодо порушення вимог статей КПК та статті 55 КПК України, зобов'язати старшого слідчого Пахолока внести відомості в ЄРДР за заявою про злочини від 19.08.2014 року за ознаками статей 172, 185, 364, 367, 382 Кримінального кодексу України та розглянути клопотання номер 1 від 08.09.2014 року, клопотання номер 2 від 12.09.2014 та номер 4 від 31.10.2014 року. Визнати Гончарука потерпілому в кримінальному провадженні номер 120 14 14 00 6028 04 та зобов'язати старшого слідчого Пахолока постановити постанову, якою визнати Гончарука потерпілим в кримінальному провадженні. Тут 120 16 14 00 4025 05 або відмовити у визнанні. Ви підтримуєте дане скаргу?
Підтримую. Я тільки хочу наголосити на 56 статті, 284 статті Кримінального процесуального кодексу, на 2, 9, так, 56, 284, тому що будь-які припущення і саме основне, що як наголошено в статті 9, частина 1, про неухильне дотримання вимог Конституції, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на які надана, обов'язковість надана Верховною Радою України. Все це було порушено, тому що сама постанова не обґрунтована вже з того, що мого довірителя не допитали як потерпілого, не відтворили, не провели слідчі експерименти. По суті, розслідування не було, розслідування кримінального провадження розвалено саме слідчим. А відповідно, коли ми розглядаємо слідчого не як особу фізичну, а як представника системи
Правоохоронний
правоохоронної системи, представника державної гілки влади, а обов'язок держави захищати людину, і навіть відповідно з частини 3 Конституції України вся діяльність на благо людини вчиняється, і держава звітує, то яке може бути звіт держави, якщо він в таємний спосіб закриває, не провівши належних слідчо-розшукових, слідчо-оперативних і інших дій, щоб розкрити злочин. Дякую.
Я можу лише додати, що я певен, що суд ознайомився з матеріалами провадження і не існує там повідомлення про те, що слідчий викликав, повідомляв про закриття чи будь-які інші дії вчиняв слідчий.
Тут там таємна дія.
Та це є таємна дія. От. А КПК не передбачає у нас такого. У нас такі речі можуть тільки відбуватися в ЛНР чи ДНР, тобто поза межами чинного законодавства України. Отже, всі дії і ознаки цих протиправних дій є наявними для суду. І тут немає іншого, як встановлений законом факт, що вказані дії протиправні, вони заперечили моє право в доступі до захисту від кримінальних діянь і вчинених щодо мене. Тому я вважаю, що така скарга підлягає задоволенню, адже всі підстави і ознаки суд має наявними. Іншого не вбачаю. У мене наразі все.
Значить, суд оглядає матеріали відповідного кримінального провадження. Значить,